Вечір вам в хату. Зараз майже десять годин. Я поки, поки що дома. Слава Богу, постукаю по дереві. Ніхто не дзвонить. Та нема в мене здоров'я воювати. Ну, та ладно, зараз мова не про це. Давайте подивимось на оцю дівчину. Це у нас зараз злиття. У мене тут ось киця прибіг. Мій хорошенький. Саме золоте моє кошеня, яке я просто боготворю. Я його все время хочу з'їсти. Та щас він прибіг до мене тут. Хоче улягтись на столі. Лягай, лягай, мала. Що це у нас таке? Де вона? А, в мене вже п'ять частинок є. Значить, це варварша. Ми її збираємо з частинок і о, зараз дуже, короче, ну, поправте, може я зовсім уже щось заганяю, але дивіться, раніше було набагато більше частин. Я щось рахував, тоді було сто шістдесят, а зараз, во-первых, поменшало. Дивіться, шлях героя. Я не знаю, що це таке поки що. Давайте рахувати. двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят. шістдесят, там п'ятнадцять. Ну, за перше, третє місце не рахую. двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і шістдесят. Це сто п'ятнадцять. Тобто ми можемо зафейлити лише три, наприклад, ну, кого ви не любите. Ну, раніше було більше. Ну, давайте подивимося, що це за героїня. Тому що, чесно, ну як, зовнішність я її дивився, а от по навичкам ще не дивився. Ну, я глянув, от, а навички не читав, не дивився. Ну, на... Зробили прикольно, таке як циганка. У мене сусідка, кстати, похожа по торговлі. Киця, не їж кульочок, ох, кульочки, як же ти їх любиш. Прикольно так намалювали її, зробили, прикольно. Це у нас підтримка. Так, запис тут іде? Іде. Так.
Угу. Тобто точність їй треба, б'є вона від атаки. Ну, дивіться, значить, якщо по статам для підтримки вісімнадцять тисяч хп, ну, не так і багато, але і немало. Атаки у нас малувато на ній. тисяча дев'яносто, тобто, ну, це явно не, не атакер. Але є ще варіант е, гірший у підтримок, тому це ще норм. Захист на ній доволі гарний, як для підтримки, майже тисяча триста. І дуже-дуже гарна швидкість. А далі все по мінімуму. Ну, ну, швидкість реально топова. Давайте глянемо навички. По-перше, тут уже одна, ну тут, понятно, якийсь викачав і її те саме випала, тому що вона падає з каміння. Давайте глянемо навички і вирішимо, чи... Ну, я б її за внешності вже прокачав. Ну, дуже прикольно зроблено. Так, аура. Збільшує швидкість союзників у всіх битвах на дев'ятнадцять відсотків. Ну, це як Хатун. Сама така, скажімо, героїня, яка дається всім. Ну, непогана вже аура зовсім. Пасивку давайте глянемо. Чарівні порухи. Пасивний ефект. Зазнаючи удару, має п'ятнадцять відсотків шанс довільно змінити критичні удари нападника на слабкі, звичайні чи сильні. Ага. Шанс зростає до тридцяти відсотків, якщо в команді мододзвінник. А це хто? Ну, глянемо, що то за хрен. Зазна... І активний. Зазнаючи удару, заповнює шкалу ходу союзника з найвищою атакою на п'ятдесят відсотків. Прикольно, але бачите, активний ефект для одного заходу. Ну, тобто, не кожний раз. Ну, непогано, кстати. Йдемо далі. Благословення пісків. Накладає на всю команду збільшення точності велике і збільшення швидкості велике на два ходи. КД у нас п'ять, але з, з этим, з книжками чотири. Так, сто відсотків шанс з книжками, шанс сто відсотків усунути всі бонуси з кожного ворога. Якщо в команді є мододзвінник, має натомість сто відсотків шанс украсти всі бонуси в кожного ворога. Ніхрена себе. Ну, прикольно. Зовсім. Ну, надо глянути, хто ти такий, от мододзвінник.
Гляну. Так. Неземний танок. Атакує всіх ворогів. сто відсотків шанс з книжками накласти велику слабкість і блок бонусів. Ну, непогані дебафи. Також скорочує шкали ходу у всіх ворогів на двадцять відсотків. Якщо в команді є мододзвінник, натомість краде двадцять відсотків шкали ходу кожного ворога. КД чотири, шанс, тут шкода і до трьох. І основна атака. Атакує одного ворога, накладає на всю команду збільшення атаки на хід. Причому без всяких там умов, а просто накладаємо. Ну, кстати, дуже непоганий варіант героїні. Зовсім. Давайте глянемо. Ну, такий, якщо Путін мені дасть, бо відключення можуть початись, і тоді не, не зможу зробити. А так, то постараюсь, ну, може і зроблю її. Давайте глянемо, хто такий, мать його безаногу, модозвінник. Так. Надо нових дивитися, кого я не знаю. Так, ну тут точно нема. Це по-любому Лега. Давайте від... Так. На всякий випадок. Ну це явно не Нел. Так. Алкабар. Так. Тут нема. Ну це, як, як завжди, дадуть таку якусь хрень, що просто пісець, да? Е, Нобель. Це по-любому, чомусь мені кажеться, що це буде Войдова мать і Лега. Це по-любому. Если не этот. Ні, це і не гном. Ну фіг його знає, вони ж, бачите, ну це. Так, Теагіат. Теодор Матьо. От того дуже часто на арені тоді по, по, получав так, що пісець. Ну, я цю команду вале цей Нарсес. Так, коротше, тут я його не бачу. Темний ельф. Макс, Єваруель. Труат. Понятно. Так, Орда. Ну, вряд ли він буде Ордою. Хоча хрен його. Этих рейнфордців. Рейдовців. Чуть не сказав рейнфордців. Так, то у нас магазин був. Рейнфорд. Так, демони.
Тут теж нема. Так, значить, що у нас виходить? Йдем. Кого я не знаю. Тут нема. Ельхве. За що б мене прозріння напало? Хм. Тут теж я не бачу. Так. Так, цих же ж я дивився, да? Ну да. Е, так. Ще раз дивлюсь варварів. Алаз. Та ні, ну нема. Не може ж він бути епіком. Так, ладно, Огрин, ну блін. Візух. Твою мать. От що що, а от я ніколи не думав, що вона буде їй пара, оцей от Огрин. Ну, от чесно. Ну, давайте глянемо. Це атакер, причому не войдовий. Ну тут, що тут, раскол, да, видать? А, кам'яну шкіру б'є. Да, ну от раскол все равно надо. Тут атака сильна, швидкість теж більш-менш адекватний і захист. Що тут у нас? Аура атакує у всіх битвах. Пасивка. Щоразу, коли вбиває ворога, накладає на два ходи оглушення на ворога з найбільш заповнену шкалу ходу. Діє раз за навичку. Якщо в команді Есме, власні навички ігнорують п'ятдесят відсотків ага, кожного ворога. Також, якщо в команді Есме танцівниця, накладає на себе шар перехоплення на початку ходу. Ага. Що таке шар перехоплення? Я поки... А, перехоплення.
У нас же ж можна поймати. Це що, все треба читати? Перехоплення блокує будь-яку спробу накласти на героя штраф контролю натовпу. Ага. Понятно. Короче, все дуже сложно. Так. Всіх ворогів ігнорує щит. Якщо ціль перебуває в дію ж кам'яної шкіри, шкода збільшується на сімдесят п'ять відсотків. Ніхрена собі. Отримує додатковий хід, якщо ця атака усуває одну кам'яну шкіру або більше. Ага. Ну, такий, да. І тут, подожди, тут всіх ворогів. І тут всіх ворогів. сто відсотків шанс книжками накласти оглушення на хід. Завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією оглушення. Якщо в команді є Есме, завжди завдає додаткового удару і ігнорує, ігнорує двадцять відсотків захисту кожного ворога. Ніхрена себе. Нехеровий огрен. Атакує одного ворога двічі. сімдесят відсотків шанс книжками накласти зменшення захисту велике. Ну, да, непоганий. Блін, він на морду чимось когось мені напом... з фільмів когось. Ну, от, коротше, от вам і парочка, скажімо так, з'явилась. Ну що, вона, звісно, гарна героїня, і такі у неї, ну, доволі таки, доволі цікаві і бусти, і дебафи противні. Оці особливо блок бонусів, це якщо ти їх не почистиш, це така буде дупа вилазить. Просто пісецно. Ну, от. Ну, зараз ви бачите, як, ну, вони нових героїв роблять, в принципі, імбових, ну реально імбових. А старі зовсім не граються. От ви подивіться, як зараз арена, вона також всі в нових героях, бо якусь імбу випустять і все. Ну, я, я ж кажу, я буду, постараюсь її зробити. По крайней мере, ну, хороша героїня. Ну, таке, таке діло. Ну, це чисто мої думки. Там, чи вийде в мене її зробити, чи ні, я не знаю. Поживемо, як то кажуть, побачимо. Ну, на цьому все. Всім вам всього, всього, всього самого гарного, головне миру.
Ну, якщо хто хоче підтримати мене матеріально, то посилання на мою банківську карту у кожному закріпленому відео, ну, під кожним відео в повідомленні закріпленому. Все. Щасти вам всім. Слава З С У, слава нашій нації і звездець Російській Федерації. Все. Пока.